У Давосі також обговорювали українську формулу миру. Кілька пунктів. Під час цього обговорення був присутній Андрій Костін, генеральний прокурор України. Його і долучаємо до нашої розмови. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Андрію, якщо говорити про підсумки обговорення формули миру в Давосі і саме ті пункти, які стосуються роботи Генеральної прокуратури, українських правоохоронців, які реальні інструменти покарання Росії за воєнні злочини в Україні розглядали в Давосі? От реальні які дійсно працюватимуть в найближчій перспективі?
Ну, по-перше, у Давосі українська делегація представила другу п'ятірку пунктів формули миру. Це виведення російських військ і припинення бойових дій, це відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення агресії і підтвердження завершення війни. На зустрічі були присутні представники понад 80 країн та міжнародних організацій. Перші 5 пунктів, я додам, були обговорені раніше цього року під час зустрічі на Мальті. Тобто вже завершено обговорення усіх 10 пунктів формули. І в продовження цього обговорення вже маємо спільну позицію президента Володимира Зеленського та президентки Швейцарської конфедерації Віоли Амхерд щодо проведення у Швейцарії глобального саміту миру на рівні лідерів держав. Ми разом з заступницею міністра юстиції Іриною Мудрою презентували в Давосі пункт 7 – відновлення справедливості. Також під час цієї зустрічі онлайн виступили українці, які пережили воєнні злочини Росії. Справжнє відновлення справедливості вимагає комплексного підходу. Ми називаємо це мережа всеосяжної відповідальності агресора. Всеосяжної, тому що це відповідальність за всі воєнні злочини. Саме воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид та злочин агресії, а також компенсація шкоди нашій державі та всім потерпілим. Це також означає невідворотність покарання для злочинців усіх рівнів, від простих військовослужбовців до керманичів російського режиму та особисто Путіна. Для повноцінного функціонування цієї мережі потрібно створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії, і робота над форматом цього трибуналу триває постійно. До групи країн щодо його створення наразі долучилися понад 40 країн. До речі, за останній рік їх кількість зросла вдвічі.
А на якому ми етапі от долучаються країни, на якому етапі саме обговорення?
Поки тривають консультації щодо...
Бо поки що ми говоримо все одно як про ідею, коли його почнуть створювати і втілювати в життя.
От поки йде дискусія щодо юридичної моделі трибуналу, вже працює Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України. Він працює в Гаазі з липня 23-го року. І у цьому центрі прокурори з України та країн-партнерів вже збирають докази російської агресії та розробляють стратегію кримінального переслідування за цей міжнародний злочин. Тобто ми працюємо паралельно. Поки триває дискусія щодо юридичної моделі, ми вже готуємо цю справу.
І ми постійно наголошуємо партнерам, що справедливість не буде повною, поки не буде покарано в тому числі тих, хто розпочав цю війну, хто віддавав злочинні накази. Я скажу вам, що ми маємо перемогти агресора і на юридичному фронті. Ця перемога є не менш важливою, ніж перемога на полі бою. Адже відповідальність агресора – це відновлення гідності та справедливості для всіх постраждалих від воєнних злочинів. Відповідальність агресора – це також утримання і Росії, будь-якого іншого агресора в іншій частині світу від повторення таких злочинів у майбутньому.
Пане Андрію, а от покарання організаторів, це можливо зробити до завершення агресії?
Я запевняю вас в тому, що цивілізований світ.
Чи треба дочекатися перемоги і після цього тоді вже запрацює цей трибунал?
Наше завдання – створити трибунал, тобто погодити юридичну модель і створити трибунал, незважаючи на те, коли закінчиться війна. Якомога швидше, але ця модель має бути ефективною, саме такою, яка покарає найвище керівництво Російської держави, включно з Путіним. Для цього нам потрібна широка міжнародна підтримка. Ну і для відновлення справедливості весь цивілізований світ зараз об'єднаний з Україною на цьому шляху. Безумовно, створення юридичної моделі, яка буде підтримана більшістю країн цивілізованого світу, воно вимагає часу, але робота триває кожного дня.
Угу.
Скажіть, будь ласка, який механізм, тобто які є інструменти зараз, от ще до перемоги є інструменти, щоб все ж таки притягнути Російську Федерацію до відповідальності? Що є найбільш дієвими? Можливо, у наших партнерів, і про це говорили також в Давосі, є ще інші пропозиції, інші ідеї?
Ідеї, так.
Я вам вже згадав про нашу концепцію всеосяжної відповідальності країни-агресора. І ця концепція, вона вже працює паралельними шляхами, тому що кожен елемент, він доповнює інший. Наприклад, зараз українська правова система, правоохоронна, розслідує більше 120 воєнних злочинів, які скоєні Російською Федерацією. І не тільки документує, як було в попередніх конфліктах, ми не тільки документуємо для того, щоб після війни десь переслідувати. Ми вже це робимо. Ми розслідуємо, ми передаємо в суди, і наразі вже 477 російських воєнних злочинців отримали підозру. 319 справ вже пішли в українські суди, і ми маємо 77 вироків українських судів. Крім того, Міжнародний кримінальний суд, злочини, які можуть розглядатися на рівні Міжнародного кримінального суду. Маємо вже в минулому році перші ордери на арешт саме президента Путіна та так званої омбудсменки Львової-Білової. Ця робота також продовжується. Маємо план роботи з Офісом прокурора МКС на наступний рік. Ця робота продовжується в щоденному режимі.
Пане Андрію, а хто ще може, на кого ще можуть видати такі ордери от в цьому році?
Створення міжнародного трибуналу.
Хто найближче до, скажімо так, до цього етапу?
з російського керівництва?
Робота дуже інтенсивна і розкривати її деталі я, на жаль, не можу. Я розумію, що хотіли би ми всі почути про це, але як тільки це відбудеться, ми працюємо для цього практично кожного дня. Як тільки це відбудеться, весь світ про це узнає, і я думаю, що для кожного українця це буде дуже важливим, тому що рівень Міжнародного кримінального суду – це рівень найтяжчих воєнних злочинів. Ви знаєте, що воєнні злочини, вони також в міжнародному праві називаються як міжнародні злочини. Тобто, якщо злочинність існує в кожній країні, і якщо злочин, який скоєний в вашому селі або в вашому місті, це дійсно ви не хочете жити в спільноті, в якій відбуваються злочини, вбивають людей, там, їх, я не знаю, там, ну, піддають тортурам. Будь-які злочини, ви хочете жити в безпеці. А ці воєнні злочини, вони називаються міжнародними, тому що спільнота, в якій вони скоюються, це весь світ. І саме тому такі органи, як Міжнародний кримінальний суд, працюють задля того, щоб кожен мешканець нашої планети знав, що за такий воєнний злочин людина буде покарана на міжнародному рівні.
Угу. Так.
І це має також мати такий стримуючий ефект, тому що покарання за воєнні злочини – це також утримання інших в інших країнах світу від повторення цих воєнних злочинів.
Угу.
А безкарність, вона завжди приводить до повторення воєнних злочинів. Тому це в інтересах всього людства.
Так. Пане Андрію, щодо збитків, з кожним днем Росія завдає нових нових ударів, зокрема і по цивільним, і не тільки. Який рівень збитків від російської агресії маємо на тепер?
У нас є попередні ще минулого року оцінки Всесвітнього банку, це більш ніж 400 мільярдів доларів. Ми також документуємо і оцінюємо збитки навколишньому природному середовищу. Наразі цифра, яка обговорюється, це порядка 50 мільярдів доларів. Але це оцінка, яка була зроблена всередині минулого року. Ви абсолютно праві, що кожного дня розмір цих збитків він збільшується, тому що кожного дня руйнується і приватна власність, і державна власність. Але також дуже важливо, що страждають люди, тому що кожен постраждалий також має отримати компенсацію коштом країни-агресора. І саме компенсація шкоди Україні та українцям за рахунок агресора – це невід'ємний компонент нашої мережі всеосяжної відповідальності. Минулого року вже було створено Міжнародний реєстр збитків. Він також працює в Гаазі. Це перший компонент міжнародного компенсаційного механізму. Він також включатиме себе в майбутньому міжнародну компенсаційну комісію, яка буде вирішувати, кому і скільки платити, компенсувати, і Міжнародний компенсаційний фонд. І задля того, щоб ми мали можливість компенсувати, цей фонд має бути наповнений. І задля того, щоб він був наповнений активами країни-агресора, зараз обговорюється багато ініціатив, в тому числі можливість конфіскації суверенних активів країни-агресора.
Угу.
По оцінкам, ця сума, вона перебільшує 300 мільярдів американських доларів. Маємо інформацію від партнерів в Сполучених Штатах, які вже продемонстрували лідерство у конфіскації приватних активів російських олігархів. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році перші конфісковані активи – це було понад 5 мільйонів доларів, вони вже спрямовані на реабілітацію українських ветеранів. Черга за суверенними активами Російської держави. В Сполучених Штатах розроблено
Але це ж не репарації, правда? Ось це ж конфісковані активи, це ще не репарації.
Це саме про репарації, да.
Чи це репарації вже?
Це саме можливість, скажімо так, попередніх репарацій за рахунок коштів країни-агресора. Тому що зазвичай репарація – це те, що відбувається після війни. А ми, як ми вже з вами обговорили, ми маємо відновлювати справедливість, не чекаючи завершення бойових дій. Ми маємо це робити саме зараз. Тому законопроект, який вже розроблений в Сполучених Штатах Америки, він називається так званий законопроект РЕПО – відновлення економічного процвітання та можливостей для українців. Він має спростити конфіскацію російських суверенних активів. Аналогічне законодавство, воно розглядається зараз в Канаді, і останнім часом ми вже бачимо пожвавлення дискусій щодо використання російських активів для компенсації та відновлення України серед наших міжнародних партнерів, зокрема Європейський Союз, де розміщена більшість активів Російського центрального банку. Сподіваємось, що незабаром ми побачимо конкретні кроки, і дуже потужна дискусія триває саме на рівні групи Великої Сімки.
Пане Андрію, ще хотілося дуже коротко про одну тему вас запитати. Можливо, у вас вже є інформація нова, як просувається розслідування щодо використання північно-корейських ракет під час обстрілів України Російською Федерацією. Якась нова інформація, якщо є, будь ласка, повідомте нашим глядачам і слухачам.
Ну, наразі є тільки інформація попередньої науково-технічної експертизи, відповідно до якої дані говорять про те, що випущена 2 січня по центральній частині міста Харкова балістична ракета не є російською і, ймовірно, виготовлена в Північній Кореї. Я хочу сказати, що в результаті удару саме цієї ракети постраждало 14 цивільних осіб, серед них 9-річна дитина. Згодом одна з постраждалих, заслужена артистка України, померла в лікарні. Зазнали руйнувань та пошкоджень житлові будинки та споруди, в тому числі 13 багатоповерхових будинків, 7 нежитлових приміщень та 12 транспортних засобів. Наразі тривають експертизи комплексні, які мають остаточно підтвердити походження цієї ракети. Ми також перевіряємо інформацію щодо інших запусків ракет, які руйнували, які вбивали українців в інших містах. Це зазвичай міста, які знаходяться ближче до лінії фронту. Ви знаєте, да, що балістичні ракети, вони мають обмежену дистанцію, тому ми перевіряємо Харківщину, перевіряємо Запоріжжя, перевіряємо Одещину. Як тільки буде нова інформація, ми миттєво вийдемо з цією інформацією і ознайомимо українців з нею.
Дякуємо дуже.
Пане Андрію, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Андрій Костін, Генеральний прокурор України.